Всім привіт, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отже, чи повернуть українських чоловіків силою з Європи в Україну, екстрадиція ухилянтів, чи буде вона відбуватись? Влада озвучила вельми сумнівну ідею повернути військовозобов'язаних за кордону. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, дотягнутись до кожного, чи можлива екстрадиція ухилянтів в Україну. Нещодавно Давід Арахамія в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив, що військовозобов'язаних українців, які покинули Україну за підробленими довідками про непридатність до служби, можуть екстрадувати додому. Звичайно, ця новина вже викликала широке обговорення в соцмережах. За словами нардепа, спочатку будуть проводити попередній аналіз, який займатиме декілька місяців. Якщо хтось корумпував якогось посадовця, наприклад, то згідно з законодавством відповідальність несуть обидві сторони. Отже, що буде з людьми, які це зробили насправді? Чи будуть вони нести відповідальність згідно з законами за давання хабаря, за підробку документів, за ухилення від мобілізації? Взагалі, розрахунок Арахамії будується на тому, що в Україні зараз посилились напрямок міжнародно-правової допомоги, і фактично в будь-якій країні світу правоохоронні органи можуть прийти і зробити запити на екстрадицію таких людей і привести їх до України, щоб вони понесли належну відповідальність. Отже, друзі, виникає закономірне питання, як довести відповідний злочин, не маючи залізобетонних доказів в наявності у відповідних діях корупційної складової. Тут варто зазначити, що часто навіть за наявності відео чи фотофіксації учасники подібних схем примудряються піти від відповідальності. Але як доводити наявність хабаря у разі, якщо папірець був отриманий, наприклад, рік чи півтора роки тому? Отже, один з співробітників Служби безпеки України прокоментував цю ситуацію наступним чином. Ми не маємо можливості повернути цих людей, тому що те, що у нас придумали не випускати людей у зв'язку з воєнним станом, за кордоном не є злочином. По-друге, для того, щоб довести, що військово-лікарські комісії були проведені неправдиво, а документи були підроблені, потрібна також людина для того, щоб ще раз пройти медкомісію. Фізично людини немає в Україні, тобто це зробити неможливо. Зрозуміло, що екстрадицію ніхто не буде проводити, тим більше за такими речами. Неможливо шукати за кордоном людину, яка не скоїла злочин, який не є задокументований і не приведений через слідство, і не отримав рішення суду.
Юристи також звертають увагу, друзі, на те, що зараз Україна взаємно домовилась про екстрадицію з Азербайджаном, Естонією, Латвією, Литвою, Молдовою та Польщею та багатьма іншими державами. Екстрадиція неможлива із тих країн, які нам, очевидно, не дружні. Взагалі міжнародні договори між Україною та державами-партнерами забороняють видавати засуджених, наприклад, з політичних мотивів або якщо присутні безпекові ризики. Нюанс з безпековими ризиками з урахуванням війни в Україні зараз звучить досить двозначно. Відповідно, повернення українців чоловічої статі наразі, друзі, опиняється під великим знаком питання. Ось такі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!